Привіт, любителі всього новенького! Раді вітати вас на каналі W O U A. Сьогодні ми зануримось у світ найгарячіших новинок, які вже чекають на вас в нашому інтернет-магазині, а також тих, що ось-ось з'являться на полицях. І, звісно, не забувайте про круті анонси майбутніх оглядів. Обіцяю, буде максимально цікаво, тому не тягнемо час, вмикаємо заставку і поїхали! І на початку хочу розповісти про серію крутих мультипечей від Cecotec, лінійки Cecofry and Grill Duoheat. Це мультипіч, яка готує швидко, смачно і без зайвого клопоту. Головна фішка – подвійний нагрів зверху і знизу, тож їжа виходить рівномірно пропеченою без перегортання. Картопля фрі, м'ясо, піца – все ідеальне. А ще тут є гриль, і він працює без олії, тож можна зробити хрустку курочку чи овочі без зайвого жиру. Режимів купа – запікання, випічка, смаження, навіть сушіння фруктів. Вона маленька, стильна і не жере купу електрики, як духовка. Одним словом, це ідеальний варіант для тих, хто хоче їсти смачно, але без мороки. В цьому місяці в нас вийшов дуже цікавий огляд на Duoheat десять тисяч. Можете переглянути його за посиланням. Там не тільки огляд, а й декілька цікавих рецептів. Хоча б один з них ви точно захочете спробувати приготувати. Також нещодавно ми протестували Oppo Reno тринадцять п'ять G. І скажу чесно, цей смартфон мене вразив. Він стильний, ультратонкий, з приємним на дотик матовим склом і просто шикарним о лед дисплеєм на сто двадцять герц. Камера тут на п'ятдесят мегапікселів. І знаєте що? Фото виходять справді якісні, а ще є купа крутих ще фішок. Можна прибрати зайві об'єкти, покращувати знімки та навіть знімати під водою. Ну і продуктивність – топчик, адже тут потужний процесор, розширення оперативки та жодних фризів. А ще він тримає заряд цілий день, хоча зарядного блоку в комплекті немає, це трохи сумно. Але чи є тут мінуси, які можуть переконати вас не купувати цей смартфон? Давайте розбиратись. Про це все дізнаєтеся в повному огляді, який вже є на нашому каналі. До речі, я нарешті знайшла кавоварку, яка робить ідеальну каву вдома. Це Cecotec Cafelizzia Cold Brew. Вона стильна, компактна і готує все – від насиченого еспресо до освіжаючого Cold Brew. А ще тут є підігрів чашок, регульований випарник для молочної пінки і навіть можливість варити дві порції одночасно. Я вже протестувала її в усіх режимах і поділилася своїми враженнями. Чи справді вона така крута, як здається, дивіться в моєму повному огляді і дізнавайтеся усі подробиці.
Ще в цьому місяці в нас на каналі вийшов огляд на абсолютно новий Garmin Fenix вісім. І він просто космос. Ще розумніший, ще витриваліший і з ще більшим функціоналом для справжніх фанатів активного життя. Тут і новий дисплей, і ще точніший джі пі ес, і купа крутих фішок для спорту, походів та навіть щоденного використання. Але чи справді він такий ідеальний? Ми вже все протестували і поділилися своїми враженнями. Тому переходьте на наш канал та дивіться повний огляд, якщо вам цікава тема найкрутіших спортивних годинників. У повному огляді вас чекає багато цікавого. Хлопці та дівчата, у мене на тесті був Dreame R десять Pro Aqua, і це реально цікавий девайс. Легкий, маневрений, без дротів і ще й зі швабрами для вологого прибирання. Я протестувала його по максимуму. Пил, шерсть, крихти, навіть розсипані макарони. Все перевірила. Чи справді він такий крутий, як обіцяє виробник? Як працює вологе прибирання? І чи вартий він вашої уваги? Дивіться повний огляд, розповіла усе як є. А тепер давайте заглянемо в майбутнє, і я розповім вам про новинки, які нас чекають вже наступного місяця. І почнемо ми з огляду одразу кількох цікавих моделей навушників від JBL, зокрема з лінійок Wave та Tune. Ми розглянемо такі моделі, як Wave Buds два, Wave Beam два, Wave Flex два, а також Tune Buds два, Tune Beam два та Tune Flex два. Всі вони мають свої особливості, а ми розповімо, яка модель підійде саме вам. Ми поговоримо про дизайн, комфорт, звук, а також автономність. Тож, якщо ви шукаєте нові навушники, не пропустіть цей огляд. Тому не забудьте підписатись на наш канал, щоб точно не пропустити це відео. Наступного місяця на вас чекає захоплюючий огляд двох нових пилососів Dreame mova K тридцять та K тридцять Mix. Dreame mova K тридцять вражає своєю потужністю та інтелектуальними функціями, що дозволяє ефективно прибирати навіть найскладніші поверхні. А K тридцять Mix стане ідеальним помічником для тих, хто шукає універсальний пилосос з високою маневреністю і можливістю миттєвої адаптації до різних умов. Обидві моделі мають систему розумного управління, потужне всмоктування та тривалий час роботи без підзарядки. Не пропустіть, ми детально розглянемо кожну модель. Також наступного місяця на вас чекає огляд лінійки бюджетних пилососів Dreame J серії. Ці моделі – ідеальний вибір для тих, хто шукає потужний і доступний за ціною пристрій для дому. Dreame J серія поєднує в собі відмінну потужність всмоктування, легкість у використанні та тривалий час роботи без підзарядки. Ми розглянемо всі переваги цих пилососів – від ефективного прибирання до зручного управління.
Не пропустіть! Дізнайтесь, чому Dreame J-серія стане чудовим варіантом для вашого дому. Ще на вас чекає огляд справжньої звукової феєрії – колонки Harman Kardon Onyx Studio дев'ять. Цей стильний аудіопристрій не лише вразить вас своїм розкішним дизайном, але й здивує потужним чистим звучанням, яке заповнить будь-який простір. Ми розглянемо всі її можливості – від Bluetooth з'єднання до потужного акумулятора, який забезпечить години музичного задоволення. Не пропустіть, Onyx Studio дев'ять точно заслуговує на вашу увагу. Також ми не забули про пристрої для укладки волосся. Наступного місяця на вас чекає огляд нового Dreame AirStyle Pro. Цей потужний та інноваційний фен-щітка поєднує в собі високу продуктивність і бездоганний результат. Завдяки різним насадкам та режимам температури ви зможете створити ідеальну укладку без шкоди для волосся. Ми детально розглянемо всі можливості цього пристрою, від його багатофункціональності до швидкості сушіння та стилізації. Не пропустіть! Dreame AirStyle Pro зробить ваші укладки легкими та ефектними. От і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Поділіться в коментарях своїми враженнями від цих гаджетів або розкажіть про свої улюблені моделі. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на ВО!